Давайте розглянемо бухгалтерські новини за тиждень з 15 по 19 вересня. Із 16 вересня запрацювали зміни у податковій декларації з податку на прибуток. Документ доповнили додатком БД, що стосується співпраці з неприбутковими організаціями. Податківці пояснили, власні кошти ФОПа, внесені на підприємницький рахунок, не включають до доходу, але за умови, що в платіжній інструкції вказали призначення платежу, виручка за певний період. До уваги торговців підакцизними товарами. За продаж товарів за цінами нижчими за максимальні штраф становить 100% від вартості товарів, але не менше двох мінімальних зарплат, встановлених на 1 січня звітного року. І щорічна епопея з зимовим часом. В ніч з 25 на 26 жовтня українці все ж таки переведуть стрілки годинника на годину назад. На сьогодні все. До зустрічі за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.